Просто указом президента. Таким чином, безсудні ось такі процедури, вони говорять про те, що Володимир Зеленський просто він використовує свої повноваження для позазаконного тиску на будь-яку людину, яку він вважає своїм політичним опонентом, знов-таки на виборах. Тобто все це, очевидно, прив'язано до виборів. І вирока ніякого ми, очевидно, не дочекаємось. Правоохоронці не працюють по цьому шляху і не хочуть через суд щось робити. А ось такий указ президента, виявляється, це зробити можна. І РНБО все підписує, тобто по будь-кому таким чином можна робити. Ніяких кримінальних проваджень нема, нічого, зв'язків навіть з антидержавними діями нема, а указ є. Давайте подивимось, наскільки це пов'язано, взагалі, логічний крок. Давайте подивимось на список фракції проросійської партії ОПЗЖ у Верховній Раді.